На території Мезинського парку, часто прогулюючись екологічними стежками, ми саме в цей час можемо зустріти такого жука, якого неможливо не помітити, тому що він кидається в очі, він не маленький, має таке гарне забарвлення, яке переливається на сонечко різними відтінками синього. І ось цей жук – це майка, або як її ще називають, олійниця. Цей жук із родини наривників, якого краще не чіпати, а все тому, що він виділяє отруйну речовину кантаридин, яка діє, ніби підриває шкіру. Якщо якісь подряпини чи там порізи, наприклад, то буде дуже неприємно. Також, якщо доторкнутися до цього жука, то не треба там, наприклад, терти очі чи підносити руки до рота, тому що все-таки пошкоджує дуже слизові оболонки і викликає подразнення. Це може бути як і печіння, так і деякі там алергічні висипи, тому краще цього жука не чіпати. Але життя його дуже коротке, тому що майки гинуть відразу, самці гинуть відразу після спарювання, а самки, коли вже відкладуть яйця, вони відкладають яйця десь 5-6 разів. Ось, і загалом це кладка від 2 до 10 тисяч яєць. Але виживають майки, які вилупились з цих яєць, не всі. А чому? Тому що вилуплюються дуже вони маленькі, до 2 міліметрів. І щоб їм вижити, потрібно подолати дуже велику для себе відстань, а саме забратися на якусь квітку чи рослину. Чому вони це роблять? Тому що їм потрібно попасти в гніздо до бджоли. Ось вони сидять на рослинці, вичікують, коли прилетить якась бджола або інша комаха. Ось чіпляються до неї за неї і таким чином потрапляють у гніздо. Ну, якщо потрапляють кудись там до іншої комахи, то, звичайно, гинуть. А ось потрапивши у гніздо до бджілки, вони спочатку з'їдають її яйце, а потім уже живляться нектаром, який був заготовлений для самого яйця бджілки, для її личинки. І таким чином, уже закінчивши розвиток, З личинки вибираються зі гнізда бджоли, зариваються в землю, заляльковуються і зимують. Ну, але виживають дійсно одиниці, тому що пройти такий довгий шлях від яйця до дорослого жука таланить, звичайно, не всім.